Якою ж стежкою йти в психотерапію, сьогодні ми спробуємо з вами розібратися, якою дорогою, на якому перехресті стоїте ви, чи у вас стежка, чи у вас, можливо, автобан, чи який шлях, чи яке місце ви зараз займаєте ось цим великому таких маршрутних картах, які називаються психотерапія. Я буду опиратися сьогодні на матеріал, який звучав у першому семінарі курсу основи психотерапії, і це буде таким трішки поглибленням і доповненням. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами звертали увагу на ось цю картинку, три шляхи, які загально прийнято розуміти, поділяючи, розділяючи різні методи психотерапії. І нагадаю вам, що є три шляхи, якими, в принципі, можна йти. Це психодинамічний, когнітивно-біхевіоральний і екзистенційно-гуманістичний напрямок психотерапії. Звісно, що різні школи бачать по-різному причини, якими і можливі способи, як можна вирішувати проблеми людини. Тому кожен із напрямків буде обирати свій шлях, як допомагати людині. Трішки поглиблюючись в цих трьох шляхах, я запропоную вам трішки поглибитися, а не тільки говорити про три напрямки, а які саме напрямки психотерапії входять в ці три основні галузі. Психодинамічний, відразу скажу, що писала з пам'яті, так як, ну, не опираючись на великі-великі такі дослідження, тому звіряємося разом з вами. Психодинамічний напрямок, і ми розуміємо, що в цю когорту, звісно, входить і Зігмунд Фройд, і далі Карл Густав Юнг, і Вільгельм Райх, і Адлер, і Морено, і Фромм, і Хорні, і Берн. І можна сказати, що є у нас епоха і ера фрейдизма, і є неофрейдисти, до яких входять і Фромм, і Ерік Фромм, який на пост уже такому американському просторі розвивав ідеї психоаналізу, але в ХХ столітті, а не в 19-му. І Карен Хорні зробила продовження розвитку фрейдистської галузі. І Ерік Берн себе теж відносить до психодинамічної теорії, тому що саме від динаміки внутрішньопсихічних процесів і залежить робота цього методу. І сюди ми далі можемо його і продовжувати, і було б дуже добре, якби ви так цей списочок для себе так продовжили, і він би був набагато більший. Але ми знаємо з вами не менше 600 методів зараз, тому сказати, що цей слайд вичерпує всю наукову розвідку, то це не так. Далі ми перейдемо з вами до когнітивно-бехевіорального напрямку психотерапії. Туди буде уходити і Уотсон, його бехевіоризм, і Скіннер, і Павлова ми маємо згадати, тому що саме він є творцем науки про вищу нервову діяльність. Алан Бек і Еліс однозначно туди, до цієї галузі теж входять.
Екзистенційно-гуманістичний напрямок об'єднує досить велику теж когорту фахівців. Це і Абрахам Маслоу, його гуманістична психотерапія, і Карл Роджерс, клієнт-центрована психотерапія, і Карл Ясперс, екзистенційна психотерапія, сюди ж і Роло Мей, і Віктор Франкл, і Фредерік Перлс. Ну і не забудемо ж ми, звісно, Ірвіна Ялому, який і сам себе відносить до екзистенційного напрямку, але на перетині з гуманістичним. І я думаю, що із всіх напрямків, які цікавлять вас, ви можете зараз віднести до однієї з якихось із цих колонок ще ті напрямки, які найбільше вас цікавлять. До якихось із цих колоночок, напрямків, методів ви вже мали більші доторки. Деякі тільки у вас асоціюються з прізвищем або іменем чи назвою. Але те, що, я думаю, неймовірно на сьогоднішній день заслуговує нашої уваги, не дивлячись, в якому методі ми працювали, все, що стосується екзистенційної психотерапії, логотерапії, це не заохочення, бо я там маю якісь особисті професійні інтереси в цьому напрямку. Але на сьогоднішній день українці, які стикаються з великою кількістю невизначеності, українці, які втрачають, на превеликий жаль, часто сенси, куди рухатися, як рухатися, то саме методи екзистенційної психотерапії і логотерапії заслуговують нашої уваги, нехай не використанні і не навчанні як психотерапевтів в цьому методі, але хоча б базових уявлень в цьому методі точно має бути. Тому в рамці нашого курсу є курс «Вступ до логотерапії», який читає в нас 5 таких семінарах доктор Шиман, це учень Віктора Франкла. Перший семінар дається дуже складно, бо перекладачам було важко пристосуватися до спікера, а третій, четвертий, другий, третій, четвертий, п'ятий семінари вже набагато кращі. Тому якщо ви ще досі не прослухали семінар до логотерапії, то я б дуже рекомендувала вам його ознайомитися з ним, він є у нас у вільному доступі. Звісно, Ірвін Ялом, я думаю, що ви кожен можете згадати, подивитися зараз на поличку свою професійну літературу і опертися саме на праці Ірвіна Ялома. Ну, а вже ж чим ви ще наповнюєте свої знання, то це, звісно, уже на ваш вибір. Підемо в глибину дослідження нашої сьогоднішньої теми. Як обрати свій психотерапевтичний метод? Я почну з загальних таких речей. У кожному методі, який ми з вами говорили вище, є своя філософія та свої цінності. Своя філософія відношення до людини, розуміння людини, цінності, на які орієнтується психотерапевт. І ось тут дуже важливо, розуміючи, обираючи, це практично будуючи як стосунки з іншою людиною. Тому що коли ми будуємо стосунки з іншою людиною, чи це наш партнер, чи наш це шлюбний партнер, бізнес-партнер, роботодавець, колега, сусід, друг, ми звіряємося з нашим баченням світу один одного та також цінностей, на які ми опираємося. У методах психотерапії існує те саме, як сприймається людина, більше її індивідуальність, більше сприймається її така тілесна частина, емоційна частина, суб'єкт більше як поведінкові паттерни досліджуються, чи що саме? От як ви бачите людину в цьому світі і як цю світу ті бачать цей метод? На які цінності опираєтеся ви, а також цей метод? Важливо розуміти, що при виборі свого психотерапевтичного методу ми ще опираємося на власний досвід. На вас власний досвід як протягом і життя, так і власний досвід в цьому методі психотерапії. Дізнатись, чи працює метод з книг, ну, це дуже-дуже поверхнево. Розраховуючи на якусь статистику, яку дають науковці, це дуже прекрасно. Але тільки тоді, коли ви розумієте, що це завдяки цьому методу я краще пізнав себе, завдяки цьому методу покращились мої стосунки з собою, зі світом, я налагодив своє розуміння своєї фігури в цьому світі, своїх взаємостосунків з родиною, з іншими суб'єктами. Коли на цей досвід ми опираємося, нам тоді не потрібні, ну, ніяка статистика. Звісно, нам, як науковцям, як психологам в галузі професійної психології, ми на це розраховуємо, і дуже добре, коли ви вивчаєте наукові дослідження, експериментальні дослідження і праці, але власний досвід, що метод працює. Коли ви зробили якусь техніку, коли ви зробили якусь вправу, коли ви побули в терапії і зрозуміли, що цей метод, завдяки цьому методу, завдяки цій філософії, цих цінностей, ви почали краще розуміти себе або мінятися, це теж те, що допомагає людині обрати цей метод. Повертаючись до першого пункту, так як на нашій зустрічі сьогодні звучало, тобто я так бачив цей світ, а виходить цей метод, це цілий метод психотерапевтичний. Тобто я це називав не цими термінами, але я світ так відчував. І дехто обирає свій метод, коли вивчає праці, бере досвід з цього методу і зрозуміє, що я так сприймав світ. Другий – це власний досвід, коли я розумію, що цей метод допоміг мені, І завдяки цьому методу покращилось моє життя, значить він працює, значить я оберу його як дієвий. І мені не потрібно доводити якісь доводи, що якийсь більш дієвий, менш дієвий. Мій власний досвід мені показав, що це працює. Коли я пізнав в арт-терапевтичній техніці себе в намальованій квітці, коли я попрацював з пустим стулом і все ж таки зрозумів, що цей внутрішній конфлікт вирішений, чи я в транзакційному аналізі вирішив такі взаємостосунки внутрішніх структур своїх, але я розумію, що це спрацювало зі мною. І тоді оцей досвід, що це працює, і допомагає фахівцю обрати і піти цим шляхом. Третій варіант, не просто варіант, а ну і варіант, і те, на що варто звертати увагу, це статус у спільноті. Зрозуміло, що серед 600 методів психотерапії кожен із методів має свою ієрархію значимості. Якийсь більш популярний, якийсь менш популярний, але є ті методи, які в статусу в спільноті взагалі не мають. Якщо ви зараз прийдете і назвете якийсь метод, якого ніхто не чув, це говорить про певний статус не тільки цього методу, але і вас як фахівця. Тому дуже важливо, обираючи метод психотерапії, розуміти, яке місце не тільки про популярність, не тільки про маркетинг, як він продається, а про те, чи входить цей метод в загальну ієрархію там Європейської конфедерації психотерапії, чи це визнаний метод, якщо для вас важливо, щоб ви належали до загальної, визнаної в професійній спільноті організації. Тому що, на превеличезний жаль, є безліч інцидентів серед наших випускників, де колеги витрачали, інвестували рік, два, три, здобуваючи терапевтичну освіту якогось методу або напрямку, але завершуючи цю освіту, отримували сертифікат ФОП Іванов. Це прекрасно, ФОП Іванов має право навчати, але яке відношення ФОП Іванов має до статусу у спільноті? Колеги, обираючи метод, в якому б ви не навчались, ви маєте чітко розуміти, задавати запитання організаторам, яке місце в спільноті професійній займає саме той заклад, та спільнота, та організація, та спілка, в якій ви навчаєтеся.
Є, на жаль, той досвід, коли метод передається з рук в руки, але не має відношення до загальних ієрархій даного методу. І такі прецеденти існують на сьогоднішній день в багатьох методах і школах, де гештальту навчають, ніякого відношення не мають до гештальт спільнот, організацій, визнаних спілок на сьогодні, де позитивна психотерапія передається з вуста й в вуста, і де Вісбаден говорить, а хто ці люди, яке моральне право вони мають навчати цього, вони не є визнані в спільноті, їм ніхто не надав права цим ділитися далі. Ви прекрасно, мабуть, розумієте, що той, хто ділиться представленням цього методу, він бере не просто відповідальність за те, чим він поділився особисто, він представляє всю спільноту. І спільнота має дати йому на це право. Психоаналітиків навчають ті психоаналітики, ті спільноти, хто визнані психоаналітичною діаспорою, умовно це назвати можна, транзакційному аналізу, гештальт-терапії, психодрамі, монодрамі, тілесно орієнтованій психотерапії. Тому якщо ваша школа, ваша спільнота, де навчаєтеся ви, не має відношення до загальних організацій, найвищих, які дали право цій спілці цим займатися, ви, скажу так, як є, витрачаєте дуже багато часу. Це може бути прекрасне навчання, але зрозумійте, що якщо ви хочете піти далі, вас ніхто не визнає там далі, тому що те, де ви ці рік, два або 6 місяців проводили час в цій спільноті, воно є нерекомендоване. І в якомусь сенсі, звісно, спільнота, яка вас навчає, дає вам не просто право, але й контролює і вашу діяльність і надалі. З чого все ж таки почати? Або без чого не обійтися, обираючи метод психотерапії? Три такі три сфери, три галузі, да, три напрямки, які потрібно забезпечити. Я впевнена, що кожен із вас уже до кожного із цих пунктів або наближався, або кожен із них має, але саме із кожного із цих запропонованих ідей можна або розпочати, або не забути й доповнити, коли ви обираєте метод психотерапії. Перше, це можуть бути книги, лекції, курси, конференції, семінари і статті, в яких ви будете знайомитися з методом. Можна читати праці тих науковців, можна слухати лекції представників цього методу, можна відвідувати курси, де глибше вивчити цей метод, можна відвідувати конференції цієї професійної спільноти, або семінари, або вивчати наукові статті. І ось тут стоїть через кому і не стоїть або, або, або.
Я щиро впевнена, для того, щоб стати психотерапевтом в якомусь із методів, потрібно робити все це. І читати, і слухати лекції, і відвідувати конференції, і читати статті, і брати участь в різних практикоорієнтованих зустрічах, якщо вони є. Тому вони мають бути всі об'єднані, ці заходи, в яких ви ознайомлюєтесь з методом. Тому, якщо ви зараз обираєте для себе метод, подумайте, а що я пропускаю, до чого я не долучаюсь. І я думаю, що ви щиро в цьому зізнаєтеся і собі зараз, в тому, що читати книгу – це одне, тому що книга була написана, наприклад, 20-30 років тому, а відвідувати конференцію спільноти професійної на цього методу психотерапії – це те, чим сьогодні живе спільнота. Тому всі заходи, які об'єднують фахівців, представників цього методу, напрямку або галузі, дуже важливо бути в цій спільноті, бути в таких трендових питаннях, які піднімають представники цього методу. Чи то арт-терапевти, чи то біхевіористи, чи то поведінкові терапевти, чи то гуманістичні психотерапевти, але заходи, якими займаються представники цього методу, мають вас цікавити. І отут я повернусь до питання вище. Якщо ви навчаєтеся в ФОП Іванов, умовно гештальт-терапії, да хай простить мене гештальт-терапія, то навряд чи цей ФОП буде організовувати конференції. Дуже важливо, щоб це була спільнота, як певне ком'юніті в цьому методі, який може вас підтримувати. Друга сфера, до якої ви можете або перейти, або використовувати в своїй роботі, обираючи метод психотерапії, це може бути індивідуальна або групова психотерапія в методі. Кожен із методів має дві форми роботи – індивідуальна і групова. Кожен із методів має свої вимоги, скільки годин, скільки часу ви маєте провести в індивідуальній або груповій психотерапії. Обрати свій метод можна не тільки читаючи, не тільки беручи участь у навчанні, а відчувши на собі цей досвід цієї терапії. У вас, у кожного, я впевнена, що вже є досвід супроводу, да, коли ви в особистій терапії, ви ж по якомусь принципу теж обирали одного або іншого психотерапевта. І доторкнутися до практичного моменту психотерапевтичного методу можна через індивідуальну або групову психотерапію в цьому конкретному методі. Мою цікавість більше вже 5 років захоплює супервізія. Так? І ось мені було дуже цікаво, як виглядає Це тут має бути не психотерапія, бачите, почала вже про супервізію говорити. Мене дуже цікавило, як виглядає супервізія в різних методах, і вона справді відрізняється. І ви прекрасно розумієте, що індивідуальна психотерапія в різних методах, вона теж відрізняється. І відчути цей метод можна, будучи в цій психотерапії, або ж бути в супервізії в методі. Кожен метод має представників супервізорів в цьому методі. В яку б школу ви не звернулися, але обираючи так, чи це буде індивідуальна психотерапія, чи тілесно орієнтована, чи гуманістична, чи екзистенційна, чи логотерапія, у кожному із цих методів є свої супервізори. Якщо відкритий формат, то ви можете відвідувати ці супервізії, і таким чином, чим це неймовірно цікаво, тому що ви побачите, з якими кейсами і як розбирається даний метод. Ви побачите те, як працює цей метод на практиці, але не в книжці, не у вашому досвіді, а на клієнтах. Тому відвідувати групові супервізії або мати індивідуального супервізора в якомусь із методів, який зараз вас цікавить, зацікавило вас юнгіанство, будь ласка, ви можете, якщо ви зараз не навчаєтесь, але ви можете вже піти в індивідуальну терапію або в групову, або під супервізорський контроль саме в цьому методі. Тому кожен із методів для того, щоб стати психотерапевтом, точно ви маєте забезпечити всі ці три сторони: теорія, терапія своя особиста і супервізія. Ну, теорія і практика, я б так сказала. Тому доторкнутися до методу, обрати метод можна з різних сторін. І в будь-якому випадку ці плоди тоді на нашому так званому дереві психотерапії ви зможете через певний час пожинати. Тому буду рада до вашої такої рефлексії, зворотнього зв'язку щодо цього матеріалу. Задайте собі запитання, а що я обираю, як я обираю обирати метод психотерапії? З цим запитанням я вас і залишу.